Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fishland, в кадрі Володимир Остапчук. Сьогодні в нас на огляді коропова катушка Carp Pro D-Carp вісім тисяч S D. Розпаковочка. Що в коробці? Сама катушка та м'який стильний чохол для неї. Стриманий стильний дизайн, міцний графітовий корпус, алюмінієва шпуля типу лонкаст. Усе, щоб кидати далеко, точно і впевнено. Потужний тяговий механізм з передаткою чотири і п'ять до одного дозволить виматувати сто десять сантиметрів за один оберт катушки. Конічна форма шпулі дозволить кидати далеко, а швидкий фрикціон дозволить контролювати клювання та виважування риби. Зручна алюмінієва ручка з прорезиненим кнобом дозволить надійно тримати в руках навіть найбільший трофей, навіть коли руки мокрі, роса чи дощ. За свої гроші характеристики даної катушки просто вражають. Якщо шукаєш надійну коропову катушку, раджу тобі придивитись до цієї моделі. Посилання буде під відео, підписуйся на нас, став дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Володимир Остапчук. Ласкаво просимо вас на каналі Fishland.